Продовжуємо модернізувати медичні заклади, роблячи їх сучасними. Сьогодні в Одеській міській клінічній лікарні номер одинадцять відкрили відділення кардіології та кардіохірургії, де були проведені величезні ремонтні роботи. Відділення оснащено новим обладнанням та має усі умови надання медичних послуг. Це і велика, і мала операційна, сучасне медичне обладнання, блок інтенсивної терапії, кабінет ультразвукової діагностики та маніпуляційну, перев'язувальні, також комфортні маломісні палати. Для зручності пересування пацієнтів встановлено сучасний ліфт. Також енергозберігаючі вікна та двері, оновлені інженерні комунікації, посилена несучі конструкції, а також покращено прилеглу територію до відділення. Модернізація лікарень – це важливий напрямок роботи Одеського міського голови та Одеської міської ради. Докладаємо всіх зусиль, щоб мешканці та гості нашого міста отримували своєчасну медичну допомогу у комфортних умовах. Працюємо далі.